Сьогодні ми поговоримо про тих самих, про яких не хочеться згадувати, але періодично з ними зіштовхуєшся. Якщо буде точніше, ми поговоримо сьогодні про типи клієнтів, від яких треба тікати, і з якими вам точно не буде комфортно працювати. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на мій Instagram, TikTok, Telegram-канал, на цей YouTube канал, на мій другий YouTube канал в live форматі, а також, якщо цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. А тепер до відео. Перше. У статусі активний пошук. Це той випадок, коли людина вже рік шукає того самого ідеального дизайнера, який зробить їй ідеальний дизайн. Якщо ви зідзвонюєтесь з клієнтом і він вам розповідає історію, як він вже робив 15 версій з іншими дизайнерами, але вони криворукі ідіоти, то скоріш за все це не дизайнери криворукі ідіоти, це людина, яка цей заказ придумала. Тобто клієнт не дуже адекватний, від якого треба бігти. Другий тип – балаболкін. Рік тому я працювала з клієнтом з Німеччини, і він постійно хотів зідзвонюватися. Ми виходили на цей дзвіночок, і він мені говорив трошки про проєкт, трошки про бізнес та ось таку кілометрову історію про те, які в нього є бізнес-ідеї, як він там відпочивав, що в нього нового. І я дійсно спочатку, заради поваги, це вислуховувала, тому що мені хотілося показати, що я дійсно дуже ціную його, мені дуже це цікаво. Але потім я зрозуміла, що я більше з ним говорю по телефону, аніж працюю над його проєктом. Тобто в цей момент я вам що рекомендую робити? По-перше, повинні бути межі між клієнтом та дизайнером, як ви б не хотіли цього. По-друге, спочатку я рекомендую обговорити основні деталі проєкту саме в текстовому форматі. Якщо цей проєкт вас зацікавить, ви вже зідзвонюєтеся та спілкуєтеся саме по цьому питанню. Третій тип – цар. Це люди, які вважають, що можуть тобі дати завдання, потім пройде 10 годин твоєї роботи, а вже потім вони вирішать, вартує цей результат коштів, чи не вартує, чи вони не хочуть тобі платити. Зрозумій, за кожну роботу ти повинен отримувати передоплату. Це дуже важливий етап. В мене є золоте правило: без грошей я не доторкаюся до ноутбуку. So sorry, але мене не цікавлять ваші ідеї, ваші якісь думки, ваші стартапи. Мене цікавить реальний проєкт і гроші, які я отримую за цей проєкт, котрий я буду реалізовувати дуже багато часу. Ось це мене цікавить. А просто за ініціативу я працювати не хочу, тому що в мене є більш цікавіші та важливіші завдання. Тобто я вважаю, що ви повинні з самого початку вашого шляху думати так само та не давати людям обесцінювати свою роботу. Якщо ви вважаєте, що 50% передоплати – це дуже багато, ви можете брати більш маленькі суми та розбити, наприклад, вашу роботу в більшу кількість етапів. Четверте – хамло.
Це тип людей, які ставляться до вас, ніби ви якесь гімно, розумієте? Вони обесцінюють все, що ви робите, обесцінюють вас, вашу роботу, людей в своїй команді. Їх улюблені висловлювання — це «Та я б таке зробив за декілька хвилин, і ось за це я плачу кошти. Ну щось таке собі, не постарався». Ну тобто це такий red flag і показник того, що від цієї людини треба бігти. П'ятий тип – любителі правок. Часто зустрічаються замовники, які хочуть внести правки в уже існуючий проєкт. Тут дуже важливий момент. Якщо це декілька правок, це окей, нічого страшного в цьому немає. Але якщо ви бачите, що цих правок дуже багато, то я рекомендую вам все ж таки запропонувати клієнту альтернативу. Що це означає? Ви можете запропонувати йому зробити новий проєкт і пояснити йому, що насправді часу на ці правки піде більше, та це буде коштувати набагато більше грошей, тому що для того, щоб переробити чужу роботу, треба розібратися в тому, які ідеї були у цього дизайнера, що він закладав в цей дизайн. І це буде набагато складніше зробити, аніж зробити дизайн з нуля. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій другий YouTube канал в live форматі, також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекає. І якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. До зустрічі!